Вітаю! В сучасному світі з швидким ритмом життя тобі часто доводиться бути сильною весь час. Розслабитися та бути собою частіше дуже не вистачає. А хочеться просто видихнути, побути собою, розслабитися та, можливо, випустити емоції через сльози. Тому я пропоную сьогодні разом провести медитацію, яка допоможе тобі, якщо ти втомилась бути сильною та хочеш просто розслабитися бодай на 10 хвилин. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Вимкни світло, щоб воно не заважало тобі, або навпаки, вімкни тепле гріюче світло. Накрий себе ковдрою, щоб не було прохолодно, або відкрий віконце, щоб не було спекотно. Запали свічку або аромапаличку. Можна капнути краплинку ефірної олії, наприклад, лавандової, для більшого розслаблення. Займи зручне положення та заплющуй очі, як будеш готова. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Спостерігай, як твоя грудна клітина підіймається при вдосі та опускається, коли ти видихаєш. Ще один вдих, видих, вдих, видих. В твої легені входить прохолодне повітря, а виходить тепле, навіть гаряче. Вдих та глибокий видих. Продовжуй дихати в зручному для себе темпі. Ти вдома. Ти в безпеці. Просто побудь тут, зі мною і з собою. Тут і зараз. Це твій час, і він тільки для тебе. Скажи, скільки разів ти була сильною, коли хотілося плакати? Коли треба було тримати обличчя, підтримувати інших, коли всередині було пусто? Коли обирала інших людей, інші обставини, а не себе?
Ця медитація не про силу. Ця медитація про дозвіл. Про дозвіл бути живою, справжньою, вразливою. Усередині тебе є простір, де не потрібно нічого доводити, нікому нічого пояснювати. Просто бути собою, просто розслабитися, відчути спокій тут і зараз. Ти можеш зняти маску сили, відкласти щит, покласти мішок очікувань, який ти несеш роками, скласти зброю. Ти втомилася? Я знаю, і це нормально. Ти не зобов'язана бути сильною щодня, не зобов'язана триматися, не зобов'язана рятувати інших, якщо сама виснажена. Просто дозволь собі бути. Без планів, без рішень, без боротьби. Дозволь собі обирати себе, поставити себе на перше місце. Ти – це найважливіша людина у твоєму житті. Приймай себе, люби себе, поважай себе, чуй себе, цінуй себе. Вдих і видих. Сьогодні день, коли ти можеш бути собою. Сьогодні день, коли ти можеш бути слабкою. Але це не про слабкість. Можеш заплакати, можеш мовчати, можеш нічого не робити. Дозволь собі робити те, чого ти зараз хочеш. Це теж любов. Найважливіша любов до себе. Ти заслуговуєш розслабитися та просто помовчати, якщо хочеш, чи заплакати, чи просто лежати у тиші.
Твоя цінність не в продуктивності, не в тому, скільки ти витримуєш, не в тому, що ти зробила чи скільки заробила грошей, не в тому, скільком людям ти допомогла, не в тому, як мало ти поспала та багато зробила, а в тому, що ти є. Ти жінка, ти людина, жива, відчуваюча, глибока, справжня. Обійми себе подумки. Уяви, як ти сама до себе підходиш, лагідно, з теплом, проводиш рукою по волоссю та обіймаєш себе і шепочеш на вухо. Я тут, я з тобою, все добре, ти можеш розслабитися, ти можеш бути собою, ти прекрасна жінка, ти заслуговуєш на щастя. Побудь трохи наодинці з собою, а я буду поряд та чекатиму на тебе. Не стримуй себе. Якщо хочеш плакати, плач. Якщо хочеш сміятися, смійся. Якщо хочеш помовчати та бути в тиші, будь. Роби все, що ти хочеш. Це твій час, твій простір. І тут все тільки для тебе.
Зроби глибокий один вдих. І на видиху відпусти втому. Відчуй, як втома підіймається з твого тіла, підіймається вище і вище, виходить з твоєї кімнати, підіймається над будинком, над містом, над країною, над планетою та летить далеко-далеко від тебе. Ти не одна. Ти не маєш бути залізною, сталевою. Ти не маєш бути щитом для всіх. Ти жива, жива людина. Ти жінка. І цього вже достатньо. Скажи собі дякую за те, що ти виділила час на цю медитацію, бо це про турботу про себе. І я пишаюся тобою. Потихеньку повертайся у тіло. Поворуши пальцями рук, ніг. Відчуй опору під собою. Відчуй себе трохи м'якішою, трохи спокійнішою, трохи відпочившою. Ти можеш повертатись до цієї медитації будь-коли, коли втомишся, коли стане важко, коли захочеш просто бути без сили. Я тут, поряд з тобою, завжди чекаю на тебе. Ти молодець. Я безмежно пишаюся тобою. Дякую, що підтримуєш мій канал та була тут разом зі мною. До зустрічі!